Наша зона обслуговування з напарником – це дендропарк і озерна.
Для полісмена Ігоря Махмудова це перший досвід патрулювання на двоколісному. Чоловік працює правоохоронцем 3 роки. Спорядження стандартне – бодікамери, рації, табельна зброя. Каже, суттєвої різниці між виконанням обов'язків на авто і ровері немає. Єдине – велосипед мобільніший.
Це мобільніше для того, щоб заїжджати зараз у нас в дворову зону. Так само парки і так само, як говорилося, в нас на пляжу.
Віднині на вулиці міста виїхали велопатрулі. Це 5 екіпажів, до кожного входить по 2 полісмени, які слідкуватимуть за правопорядком у відпочинкових зонах Хмельницького, зокрема в дендропарку, Чекмана, на міському пляжі та у центрі міста.
Функціонал цих патрульних, він нічим не відрізняється від функціоналу будь-якого нашого патрульного поліцейського. Звичайно, в першу чергу вони будуть звертати увагу і робити профілактику порушень громадського порядку та безпеки, тобто куріння в заборонених місцях, розпивання алкогольних напоїв, поява в п'яному вигляді і тому подібне. В той же час в їхньому функціоналі також буде і контроль за порушенням правил дорожнього руху.
Пан Сергій четвертий рік поспіль патрулює на двоколісному. Каже, минулоріч щодня в середньому складали близько 10 адмінпротоколів. Найбільше, звичайно, за порушення громадського порядку та правил дорожнього руху. Зізнається, найважче у цій роботі, коли мають діло із порушниками-водіями.
Водії не можуть зрозуміти, як їх велопатруль зупиняє. Вони привикли, що бачать пішо, вони можуть, навіть є такі випадки, коли вони втікають. Але патрулі такі універсальні, що, знову ж таки, ми можемо догнати та зупинити. Мінусом це, як ви самі мене запиталися, от затримання, це потрібно викликати екіпажі, щоб допомогли доставити до відділку поліції. А друге, це саме, ну, це вже це основна проблема. Друге, це погодні умови.
До початку велопатрулювального сезону полісменам оновили рухомий склад. Придбали 10 велосипедів. Їх закупили за кошти з міського бюджету.
Ми придбали 10 велосипедів. Виділена сума була 150 тисяч гривень, тобто вартість одного велосипеда 15 тисяч гривень. Купувала вже безпосередньо їх поліція. Ми субвенційно перерахували ці кошти ще, власне, в минулому році. Вони купували велосипеди на власний розсуд, ті, які найбільше їм відповідають для професійної роботи. Велосипеди хороші, якісні, марковані.
Полісмени здійснюватимуть патрулювання щоденно з 10 ранку до 8 години вечора. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.